Доброго дня всім, ми з України. вісімнадцяте січня, Йорданський святвечір. Вся родина збирається за столом. На небі засяяла перша зірочка. Батько подає свячену воду, всі п'ють, потім читають молитву, просять у Господа Бога здоров'я, миру, і щоб наступний рік був кращий, ніж минулий. Обов'язково батько бере пиріжки, бере найменшого у сім'ї, чи то хлопчик, чи дівчинка, і дає йому три пиріжки. Перший пиріжок він повинен відкусити у світлиці, другий у коморі, а третій вийти на двір і теж там його надкусити. Казали, що саме ця традиція приносила на наступний рік везіння, гарний врожай і обов'язково рік без голоду. Ще дуже гарною традицією було те, що заходили щедрівники. Вони щедрували і заносили у хату ось таку гілочку. Хто догадається, яку гілочку заносили в Йорданський святвечір у хату, з якого дерева? Я вам зараз скажу. Ліщина. Шукали ліщину, звичайно, готувалися наперед, бо знали, щоб вона була, була приготовлена вже, і її потрібно було внести в кожен дім. Ті, хто приходили з піснею в хату, вони вносили дуже часто цю е, гілочку з ліщини у хатину, ось таку українську хатину. Для чого? Так же само, щоб добробут був, щоб врожай був, щоб щастя було в родині, щоб дітки родилися, щоб не хворіли, щоб старі ще жили в при розумі та при здоров'ї, і щоб завжди на столі був хліб. Чому ліщи, чому ліщина, не знаю чому, але збереглося до цих часів, що саме це дерево. Чудове свято. І коли воно приходить, кажуть, посвятили водичку на святвечір вісімнадцятого січня і кажуть: Христос хрещається. Відповідь може бути в річці Йордань Або може бути славімо його. Хто як любить і в якій місцині, як заведено. Ви бачите, скільки багато цікавого, дуже гарного. І я багато чого вам ще не розповіла, тому що для цього потрібно дуже довго вам розказувати. Я не хочу вас стомлювати. Я просто хочу побажати вам якнаймирніше відсвяткувати це свято і загадати бажання, тому що саме в Йорданське, Йорданський водохресний вечір загадують бажання, і щоб наступне, наступне водохреще ми святили водичку уже в мирній Україні. Всіх люблю, всім дякую. Якщо вам сподобалось, напишіть коментарі. Можливо, хтось щось своє знає, теж буду дуже вдячна. Слава Україні! Героям нашим слава!